Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, трошки нагадаю вам про графіки роботи авторинків. Львівський авторинок у нас працює в суботу і в неділю. Ми зазвичай знімаємо в суботу. Луцький авторинок працює в четвер і в неділю. До речі, огляд за четвер вже є на нашому каналі, можете переглядати. Рівненський авторинок працює в суботу. І авторинок Івано-Франківську працює в неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, які вас цікавлять. Також не забувайте підписуватись на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Toyota Avensis в універсалі, 10 рік, 10 850 ціна, 2,2 дизель на автоматичній коробці передач. Так, тут є контакти до власника, 276 тисяч пробіг. То зачинене, мультикермо, клімат, дисплей, підігріви сидінь, парктроніки. Peugeot 508, 17-го року, 12 400 ціна, 2,0 дизель на механіці, 196 кінських сил, 213 тисяч пробіг. Так, мультикермо. Ваша? Дякую. Так вона виглядає. Панорамний дах, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей, парктроніки. B7 Passat в седані, 11 рік, 9500 ціна, 2-літровий дизель на автоматичній коробці передач, 120, 125 кВт двигун, та контакти є, 237 тисяч пробіг. То зачинене, світлий салон бачу. Сильно затоноване. Погано мені. Так, сподіваюсь, вам буде трошки видно. Мультикермо, 4 електросклопідйомники, підігріви сидінь, клімат.
І парктроніки. B8 Passat в універсалі. 17 рік, 22 тисячі. Двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 190 кінських сил. Повний привід, комплектація Highline, 210 тисяч пробіг. Тут зачинено. Так, шкіряний салон, шкіра Алькантара, підігрів сидінь, клімат, дисплей. Хороша комплектація. Октавія А5 в універсалі, 11 рік, 7900 ціна, 1,6 бензин, 271 тисяча пробіг. Так, показуємо, як виглядає. 4 електросклопідйомники. Так, п'ятиступенева механіка. Кондиціонер є. Так, друзі, знайшли сьогодні два ексклюзивні авто на авторинку. Мерседес. Так, колір, не знаю, чи вам камера буде передавати. Такий фіолетовий перламутр. Певно, не дуже буде видно. 99-й рік, 11 900 ціна, 5-літровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач, 89 тисяч пробіг. Є люк. Двері важкі. Так він виглядає. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Ексклюзивна комплектація. Так він виглядає по колу. Так, і Tesla Model S. Рідко хто такі автомобілі на ринок вивозить. Тут у нас 15-й рік, 33 500 ціна, електрокар, звичайно, 192 тисячі пробіг. Контакти тут є до власника. Власників турбувати не будемо. Так, тут є в машинці незначні нюанси. П'ятий гольф, сьомий рік, 6150 ціна, 1,6 бензин MPI, механіка, є сервісна книга, 208 тисяч пробіг.
Зараз покажу з того боку. П'ятиступенева механіка, 4 електросклопідйомники, так, дисплей, клімат, парктроніки. Opel Insignia, 16 рік, 11200 ціна, 1,6 дизель на механіці, 140 кінських сил. Так, свіже авто, рестайлінг, 129 тисяч пробіг. Так, електрорегулювання сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей, парктроніки. Октавія 7, 17 рік, 13700 ціна, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач. Так, контакти має бути вам видно, 200 тисяч пробіг. Авто відчинено, зараз будемо дивитися. Та ваша?
Так можна, можна. Не бита, не фарбована.
Не бита, не фарбована, підказує власник. Мультикермо. Так, має бути вам видно стан. Так, ДСГ, клімат, дисплей,
Час від часу там мінімальні перегляди, але такі автомобілі.
парктроніки. Сьомий гольф в універсалі, 15 рік, 11980 ціна, двохлітровий дизель на механіці, Highline, 150 кінських сил. Тут контакт. Шестиступенева механіка, є підігрів сидінь, клімат-контроль, мультикермо, дисплей. Парктроніки. Так, друзі, знімаємо по черзі автомобілі. Перший буде Nissan Note. Авто не фарбоване по кузову. Сьомий рік, 5300 ціна, 1,5 дизель на механіці, 125 кінських сил, є клімат, 198 тисяч пробіг. 4 електросклопідйомники. Так він виглядає. Мультикермо. Стан керма, на жаль, не покажу. П'ятиступенева механіка, кондиціонер, клімат, перепрошую. Так, як і написано. Так.
Так виглядає. Ага, Opel Vectra, не сказала, перепрошую. П'ятий рік, 3800 ціна, 2,2 бензин. На автоматичній коробці передач, 170 кінських сил, 209 тисяч пробіг. Шкіряний салон. Так, щоб вам було видно. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль і парктроніки. Так, Мерседес.
Що, ще дивися, добре.
Перепрошую хвилинку. Так, Мерседес S-клас. Так він виглядає. Рідкість на ринку. Четвертий рік. 8300 ціна. 4-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Пневмопідвіска. Так, фул комплектація. Авто не фарбоване. 259 тисяч оригінального пробігу, вказує власник. Тут є контакти. Так він виглядає. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон. Так виглядає кермо. Клімат-контроль, звичайно. Дисплей, люк і парктроніки. Так, BMW 5 серії. 97 рік, так, 523, 7500 ціна, 2,5 бензин на механіці, 173 кінські сили, буде ще торг по автомобілю. Так, 220 тисяч пробіг. Контакти є. Так, колір темно-зелений металік. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Так, камера заднього вигляду. Рено Талісман, 16 рік, 12300 ціна, 1,6 дизель на механічній коробці передач, 130 кінських сил. Так, безключовий доступ.
Безключовий доступ.
Пригнана з Франції, проекція є.
Проекція.
Дякую. Так вона виглядає. Електрорегулювання сидінь.
Мультикермо. Так, цифрова приборка. Шестиступенева механіка. Як вона виглядає. Парктроніки. Так. Dacia Lodgy, часто питаєте, знайшли пасажира. 12-й рік, 8 тисяч ціна, 1,5 дизель на механіці, 157 тисяч пробіг. Тут є контакти, зараз буду показувати в салоні. 4 електросклопідйомники. Так, стан сидіння ось тут. Так, вона виглядає. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер, дисплей. Так, покажу, що всередині. Ззаду, верніше. А, ну тут все, на перший погляд, як новеньке ззаду. Так, об'єм багажника звідси покажу. Кого цікавить, дзвоніть до власника, торгуйтесь, купуйте. Таких автомобілів на ринку практично немає. Ага, є парктроніки. Добре, дякую вам. Покажемо, як воно виглядає. Так, сабвуфер, напевно, в подарунок. Nissan Leaf, 11 рік, 8300 ціна. Так, це у нас електрокар, 24 кВт батарея, автоматична коробка, 104 тисячі пробіг. Контакти тут. Так він виглядає в салоні. Peugeot 508, 14 рік, 9 тисяч ціна. Двохлітровий в нас дизель на механіці, Євро 6, 163 кінські сили, 193 тисячі пробіг. Так він виглядає. Хвилинку. О, є. Панорамний дах, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат.
Парктроніки і фаркоп. Б7 Passat в універсалі, 11 рік, 10 500 ціна, 2-літровий дизель на автоматичній коробці передач, 140 кінських сил, авто обслужене, буде ще торг, 246 тисяч пробіг, контакти є. Так, показую, як виглядає в салоні. Мультикермо, підігрів лобового, підігріви сидінь, клімат-контроль,
Park Assist. Park Assist.
парк-асистент є, електрофаркоп і парктроніки. Так, друзі, просили показати Honda Accord, знайшли на ринку, 8 рік, 10 500 ціна, 2,4 газ бензин, на автоматичній коробці передач, 250 тисяч пробіг. Контакти тут. Так, є люк, шкіряний салон. Так, щоб вам було видно, електрорегулювання сидінь, автоматична коробка, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, парктроніки. Toyota Avensis в універсалі, 10 рік, 9600 ціна, 2-літровий дизель на механіці, 235 тисяч пробіг. Мультикермо. Так вона виглядає. Клімат-контроль. Є фаркоп. Б6 Passat в універсалі. 8900 ціна на старті, договірна, 10 рік. Двохлітровий дизельний двигун на механіці, оригінальний пробіг, є сервісна історія. Це в нас що, кінець 10-го року. 236 тисяч пробіг, тут є контакти. Там є сервісна історія. Так, Passat з оригінальним пробігом – це рідкість, Б6. Електрорегулювання сидіння, мультикермо. Зараз так вам буде видно. П'ятиступенева механіка. Клімат є. Дисплей, навігація. Так, є фаркоп і парктроніки. Шкода Суперб в кузові ліфтбек. 9 рік, 9700 ціна, 1,9 дизель на механіці. Буде ще торг, 222 тисячі пробіг. Машина обслужена. П'ятиступенева механіка. А давайте так заглянемо. Сьогодні така погода не дуже. Клімат-контроль, мультикермо.
Хай, щоб не мокло, так, є фаркоп і парктроніки. Так, щоб не замокало. Є. І ліфтбеком. Є. Шкода Октавія А7. 17-й рік, 14 500 ціна, 1,6 дизель, 165 тисяч пробіг.
Петарда.
Так, 4 електросклопідйомники. Мультикермо.
Все оригінал.
П'ятиступенева механіка. Так, є у нас що? Клімат-контроль. Дисплей. Так. Парктроніки. Opel Meriva, третій рік, 4150 ціна. 1,6 газ, бензин, механіка, не бита, в рідній фарбі, 105 кінських сил, 218 тисяч пробіг. Так, друзі, колись просили такі машини, їх на ринках мало. Так, стан сидіння, якось так вам покажу. Так виглядає. П'ятиступенева механіка, кондиціонер є, є фаркоп. Hyundai Matrix, шостий рік, 3850 ціна, 1,6 газ, бензин. На механіці 196 тисяч пробіг. Так виглядає. Показую. Так, кондиціонер є. Opel Vectra. Друзі, колись просили знайти в седані. Так, тут сьомий рік, 5100 ціна, 2,2 бензин, на механіці 155 кінських сил. Контакти є. Показую, як виглядає. Мультикермо. Так, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Авто не фарбоване, в рідній фарбі. Ага, це ліфтбек, так? Кузов.
Щось типу того.
Так.